Лапароскопічна операція в системі каналізації. Так у Харкові назвали перший в Україні ремонт каналізаційного колектора методом спіральної навивки. Пілотне завдання – 113 метрів залізобетонного каналізаційного колектора діаметром 1000 мм, віком понад 50 років. Весь масштаб ремонтної кампанії, ділянка у 200 квадратних метрів, огорожена блакитною ширмою захисних парканів, за яким відбувається високотехнологічний процес.
Це безтраншейна технологія, яка дає можливість не виконувати великих обсягів земляних робіт. Роботи виконуються без відключення стоків.
Переваги нашої технології те, що ми не копаємо, у нас немає земельних робіт. Нам потрібно вскрити плиту перекриття і все, ми можемо розташовуватися і працювати.
Перший етап – промивка колектора гідродинамічним методом. І саме цей етап найдовший і дуже відповідальний. Потрібно ретельно санувати трубу, щоб спіральна внутрішня оболонка без перешкод імплантувалася на всю довжину колектора. Отже, після брудних робіт починається чиста магія – плетіння нової труби всередині старої. Пластик автоматично єднається металевою стрічкою в замок і народжується нова, міцна, абсолютно байдужа до газової корозії труба. Першу 40-метрову ділянку харківського колектора у такий спосіб відновили і модернізували всього за один день. І ще за день виконали фінальний етап.
Після цього ще проходять така процедура, як заповнення міжтрубного простору. Спеціальний цементно-мінеральний розчин, який укріплює свод і дає життя колектору ще на сотні років.
Дана технологія вже використовується в Європі. Дуже зручна, а іноді і єдина можлива у густо забудованих районах на території історичних пам'яток. Підходить до будь-якого діаметру труби. І на сьогоднішній день немає жодних протипоказань, крім вартості. Ціна на німецькі або японські матеріали для України занадто висока, але харківські підприємці знайшли для рідного міста вітчизняне рішення. Рецепт пластика на їхні замовлення розробили вінницькі технологи. Він не гірший по якості за імпортні аналоги, але вдвічі дешевший. За те, що саме в Харкові вперше в Україні ця технологія була розроблена і втілена в життя, підприємці-харків'яни дякують меру міста Ігорю Терехову, якому вдається четвертий рік поспіль у розпал війни не тільки зберігати цивілізацію в рідному місті, а й надавати стимул втілювати в життя новітні технології.